Спробуємо з вами приготувати популярну закуску із совка. І дякую, Ангеліна, за рецепт. Поріжемо лимончик кільцями. Викладаємо лимончик на тарілочку. Зверху лимончик посипемо сіллю. Що за збочення? <laughs> Додамо ще перчику. Беремо сир і натираємо його на тертку. Зверху на лимончики трошки майонезу. І посипаємо цю всю дивину сиром. І дегустуємо, не дуже мені хочеться, бо це максимально дивно все виглядає. Фу. По-перше, я не люблю просто так їсти лимони, джаєчка, тому що вони дуже кислі. У мене оскома і мене всю аж вивертає. По-друге, ми взагалі звикли їсти лимони з цукром. По-третє, лимон я додаю тільки собі у пиво. І по-четверте, не рекомендую цей рецепт, тому що це дуже несмачний та дивний рецепт із нашого розквітаючого совка.